Я Наталія Омельченко, інструктор з фізкультури закладу дошкільної освіти номер двадцять вісім «СвітЛичка». Моє покликання – розвивати у своїх вихованців інтерес до фізичної культури і стимулювати їх до занять спортом. Я з гордістю можу сказати, що мої вихованці обожнюють заняття з фізкультури, адже кожне моє заняття проходить саме в ігровій формі. І кожного разу дітки мають можливість зануритися в цікаву фізкультурну подорож і активно провести час з користю для здоров'я. Кожного разу, ідучи на роботу, я запитую у себе, а що ще цікавого і корисного я можу зробити для своїх маленьких чемпіонів? І тому я з великим задоволенням постійно створюю для діток цікаві ігри і руханки. І щиро вірю, що саме вони дарують їм море позитиву і користі. Адже кожного разу, коли я бачу щасливі посмішки і захопливі очі своїх вихованців, я розумію, що це і є наше майбутнє. І в цьому майбутньому жити і мені, і від того, якими стануть наші діти, залежить не тільки життя країни, але і моє життя також. Маю за щастя усвідомити, що з кожним роком моє бажання працювати з дітками лише збільшується, і я безмежно щаслива, що займаюся саме цією справою, яка приносить мені задоволення, і тішуся тим, що і я можу приносити користь і задоволення своїм вихованцям.